Одні називають її райською насолодою, інші – пекельним стражданням. Проте кожен мріє хоча б один раз в житті потрапити в її полон. Мабуть, ви здогадались, що це любов. Про неї сказано десятки слів, написано сотні книг, заспівано тисячі пісень, але її таємниця досі не розгадана. Все минає і змінюється, а любов завжди однаково різна. Адам і Єва, Паріс та Єлена, Клеопатра й Марк Антоній, Ромео й Джульєтта, Джон Леннон і Йоко Оно, вигадані чи реальні, усі були пронизані стрілою Амура. Кожна наука по-різному трактує почуття. У біології любов – це спосіб продовжити рід. Для хімії – звичайна реакція. У фізиці – два тіла, які притягуються через протилежні заряди. Мистецтво бачить любов як червону цятку у формі серця. Для історії – це два скелети, які лежать поруч. А ось в літературі це почуття Елізабет до містера Дарсі. Люди поколіннями намагаються розкрити феномен любові. Його досліджують вчені, філософи, письменники, лікарі, священники. Та найкраще зображують її режисери, які так і манять глядачів відчути любов, як у фільмах. В посланні святого апостола Павла до Коринтян знаходимо слова: «Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає». В християнській релігії любов є однією з Божих чеснот, запорукою порозуміння в сім'ї, головним рушієм суспільства. Бог є любов.
Любов є Божим даром, але одночасно таким завданням для нас. Не просто ми маємо насолоджуватися тою любов'ю Божою, але той, хто правдиво чується любленим, той вміє любити. Вміє любити і бути вдячним Богові за його любов, вміє любити себе і вміє полюбити свого ближнього.
Наука виділяє дві основні теорії походження кохання – біологічну та теорію прив'язаності. Біологічна або ендорфінна супроводжується виділенням великої кількості ендорфінів – гормонів щастя, допаміну – гормону ейфорії, серотоніну – гормону, який стимулює нав'язливі думки, окситоцину – гормону вірності та інших.
Недарма любов порівнюють з наркотиком, зараховують до недуг і навіть виділяють загальні симптоми. Інша теорія поділяє любов на три частини: спокійну – почуття впевнених людей, неспокійну – небажання підпустити до себе когось заблизько, й амбівалентну або нервозну, яка, на думку психологів, є зараз найпоширенішою.
Так кажуть в простонароді, люблю, люблю аж за душу. Людина повністю цілком залежна є від об'єкту кохання. Це щось нагадує зразок залежності від алкоголю, ігроманський зв'язок, тобто такого плану, тобто реальна залежність. Будь-який крок вліво-вправо об'єкту кохання – це вже як я її втрачу, це не може бути, бути тут коло мене. Все, тобто нав'язливі ідеї.
Існує рідкісна хвороба гіпопітуїтаризм. Нею хворіють ті, хто не здатен відчувати емоцію любові. Більшість людей до шлюбу закохуються 7 разів, найчастіше в тих, з ким мають багато спільного. І зазвичай це стається або в небезпечних для життя умовах, або в умовах якоїсь новизни. Доведено, що жінки закохуються по-справжньому лише один раз, а от чоловіки відчувають кохання 5-8 разів в житті. Вчені виділяють 6 установок любові. Ерос або чуттєва любов виражається у фізичній тязі до об'єкта. Людус сприймає любов як гру з необмеженою кількістю учасників. Манія характерна одержимістю і ревнивістю. Прагма – тип любові, що базується на виборі партнера за певними ознаками. Сторге – любов, фундаментом якої є сильна дружба. Агапе – це любов жертовна, вміння бути щасливим лише від того, що об'єкт кохання щасливий. Факти фактами, та жодне кохання не є схожим на інше. Кожен по-іншому його відчуває і розуміє.
Любов, як то вам сказати, це хімічна реакція, яка виникає у двох людей при.
Що таке любов? На мою думку, любов — це не є вічність. Я думаю, що любов — це є хімія. Коли ми закохуємося, ми закохуємося на певний період, але вже з часом або люди розходяться, або залишаються разом лише в тому випадку, якщо вони розуміють одне одного, поважають одне одного, в них є якась спільна мета, спільні цілі на життя. Тоді це можна назвати любов'ю.
Це не можна описати словами, нема такого поняття, як любов. Кожен сприймає її по-своєму. Для когось це моральні почуття, для когось більше фізичні, суто більше. Любові немає як такого зовсім. Це наше душевне почуття, яке в кожного йде по-різному і відрізняється по-різному.
Коли ти дивишся на людину, яка ще вчора була тобі чужа, і ти розумієш, що тобі дуже важливо знати, як вона дихає. Тобі дуже важливо знати, що вона дихає і що в неї б'ється серце.
Любов, як на мене, любов це довіра, напевно, саме головне, що може бути. Відвертість, самопожертвування.
Взагалі навіть не знаю, вроді би вже любив не раз, і кожен раз це щось інше, як на мене.
Я не знаю, що таке любов. Але любов це, мабуть, її не можна показати, її, мабуть, треба відчувати.
Насправді дуже тяжко сказати, що таке любов, тому що вже про неї стільки всього говорили, і додати щось нове, і то, що ще не було сказано, в принципі, неможливо. Але я думаю, що в кожного є поняття любові, в кожного своє. Ну, в мене наразі його немає, тому що якби не відчула ще такого, щоб десь можна було ототожнити з тими словами, які вже були сказані. Ну, але наразі в мене любов – це друзі, любов – це найближчі люди, яким... Ну, поки я їм віддаю все свою любов, тому це для мене любов є.
А любов – це сьогоднішня погода. Це безкінечність, це таке щось, що не можна так от взяти і обхопити. Хоча б хотілося так взяти і обхопити цю любов, але не виходить, тому це безкінечність, це не можна щось сказати. Це воно включається, як сонце виходить зранку, як сідає ввечері і переповняє тебе, потім виходить місяць, і воно просто і знову він сідає, і це безкінечний, безкінечний величезний процес.
Сказати чесно, я взагалі не знаю, що таке кохання, але я знаю, що воно завжди знайде нагоду себе виправдати. І воно безсмертне, його ніхто ніколи не зможе вбити. А якщо воно вмирає, то яке це до біса кохання і кому воно потрібне мертвим?
Любов – це не є прив'язаність, це не є привичка, це йде просто, воно само по собі йде якось від серця. Ти відчуваєш людину, яку кохаєш, ти відчуваєш її серце, і вона тебе відчуває.
Коли людина любить якусь людину і має до неї, ну, добрі почуття.
А ви любите когось?
Ну, ще не знайшли дівчата.
Ти мене любиш?
Ні. Діма, ти мене любиш?
Ні. Ну, так завжди. Любить, не любить. Я ж то знаю, що любить.
Такі почуття між людьми, наприклад, як у нас зараз.
Це те відчуття, коли ти відкриваєш собі зовсім такі нові особливості для тебе. Ти відкриваєш таланти, ти починаєш малювати, писати, танцювати. Коли з'являється людина, яка змінює тебе, і ти бачиш себе до і бачиш після. З'являється людина, з якою ти хочеш проводити весь свій час, і всі твої справи стають відкладними. Ти можеш відкласти будь-яке діло, головне, щоб побачити цю людину. В твоїй душі весна. Ти починаєш любити всіх навколо. Ти готовий ламати принципи. Ти готовий йти ти до цієї людини навпроти, готовий робити перший крок, але все рівно ти боїшся втратити цю людину, тому що коли ти знаходиш своє кохання, ти відчуваєш, що в твоєму житті з'явилося щось таке, що наповнює його. Кохання – це страх, це і біль.
Справді, біль і страх боятись просто бути покинутим. Кожен з нас заслуговує на кохання. І я хочу, щоб кожен у своєму житті покохав, але покохав по-справжньому.
Незважаючи на банальність цієї фрази, любов все ж таки врятує світ. Це філософський камінь життя, єдина панацея від усіх хворіб. Сказати людині «Я люблю тебе» рівноцінне фразі «Ти будеш жити вічно». Не забувайте повторювати ці три звичних слова якомога частіше, адже всі ми створені для любові.
Я дуже тебе люблю.
Ту женщину. Дай подивитися. Більше того, я тебе кохаю.
Я тебе кохаю! Я тебе люблю!
Ну, я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Я люблю тебе, так люблю тебе, повтори ще раз мені знову три звичних слова.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you.